Чому я обрала саме 9-й прикордонний загін, бо там частинка мого брата є.
24-річна Надія 9 червня 2025 року підписала контракт з 9-м прикордонним загоном імені Січових Стрільців. У цьому загоні служив її брат, старший лейтенант Олександр Єрмоленко. 5 липня 2023 року під час бойових дій чоловік загинув на Луганщині.
Я вирішила піти на службу в зв'язку з загибелью брата. Я дуже давно цього хотіла, але це був мій поштовх. Важка втрата для сім'ї, для оточуючих. Саша був фахівець вищого рівня, отримав нагороду посмертно за мужність третього ступеня та посмертно капітан став. Батьки підтримують максимально.
Надія говорить, що прикордонники ставляться до неї з повагою.
Вони знають, хто мій брат такий, вони дуже поважно до мене ставляться, поважають, завжди намагаються допомогти, піти на зустріч. Я дуже їм за це вдячна. Вони друга сім'я моя.
Дівчина каже, народилася на Сумщині, з дитинства мріяла стати прикордонницею, як брат, який віддав прикордонній службі 9 років. Надія говорить, Олександр для неї був прикладом в усьому.
Я навчала стріляти, мені це дуже імпонувало, мені це дуже подобалось. Ходила в місцевий клуб «Мужність», це військово-патріотичний. Готувалась до всього цього. Там також займався мій брат, у нас дуже багато схожих інтересів.
Надія розповіла, від початку повномасштабного вторгнення 24 лютого у свій день народження вона і батько пішли до військкомату, щоб записатися добровольцями на фронт.
Мене не взяли, а батько побув як в ТРО деякий час і потім вже перевівся звідти до Саші.
Дівчина говорить, що брат і батько служили в одному загоні.
5 липня 2023 року мій брат та батько були майже на одній позиції. Батько сидів на рації, чув, як передавали Водолій 200. Це був позивний мого брата Єрмоленка Олександра.
Надія готується вступити до Національної академії Державної прикордонної служби України імені Богдана Хмельницького.
Хочу отримати більш вищі звання, хочу багато отримувати нових знань, бути корисною державі. Зараз такі часи, що все може бути. Мені не страшно, я розумію, яка це відповідальність, який це крок, і це Прийнято таке було рішення заздалегідь. Загинув брат, батько отримав психологічну травму. Хочу дуже помститись, хочу бути корисною для держави, захищати кордони, відстоювати своє. Відчуваю, що він десь, от як янгол-охоронець, він десь поряд. І мені від цього трішечки простіше.
Анжеліка Нестерчук, Денис Мусінов, Суспільне, Новини, Житомир.